Чи будуть на вулицях Львова питні фонтани? Хто з медичних працівників сьогодні відзначає професійне свято? Та що організатори підготували юним відвідувачам дитячого форуму? Процес поміж іншого вже за мить дивитесь новини у студії Ірина Гоць, сурдопереклад Лілії Костишин. Вечір добрий. Львівщину у лідери економічного врядування область визначили пілотною для реалізації регуляторного хабу. Це передбачає запровадження нових методик регуляторної політики. Про це сьогодні на брифінгу у Львові повідомила голова Державної регуляторної служби України Ксенія Ляпіна. За словами урядниці, йдеться про застосування нових європейських методик у сфері регулювання бізнесу, а також про передачу територіальним об'єктам з'єднанням більших регуляторних повноважень у кінцевому підсумку, за словами Ксанії Ляпіної, має бути зменшена кількість дозвільних документів для бізнесу та усунення інших бар'єрів для підприємницької діяльності, які наразі існують в Україні. Якраз 15-16 рік це реформа самої системи державного управління. І це не тільки закон про державне управління, а це і нові стандарти регуляторної політики. Тому що важливо не тільки як складається державна служба, а важливо, як вона працює, як вони виробляють рішення. От цей рецепт борщу він на сьогодні є дуже важливий. Ну а борщ в результаті в результаті ми маємо маємо отримати таке середовище, яке більш-менш схоже. На європейські країни для Львівської обласної державної адміністрації розвиток підприємництва і створення умов і середовищ для розвитку підприємництва є одне з пріоритетних завдань, і, власне, це передбачено стратегією розвитку Львівщини. Ми на території Львівської області впроваджуємо і є одним з пілотних регіонів, які впроваджує програму лідерства в економічному ведуванні. Цілі амбітні, задачі дуже чіткі. І ми сподіваємося, що спільно з суб'єктами підприємництва ми досягнемо розвитку. Реформа юстиції з 1 травня органи юстиції більше не реєструють бізнес чи нерухомість на структуру покладені обов'язки контролю, а всі повноваження передали місцевим адміністраціям та радам. Наприклад, реєструє майно у Львові міська рада. Хоча для громадян майже нічого не змінилося, адреса, куди подавати документи, залишається та сама. Городоцька 299. Пакет офіційних паперів можна подати і в ЦНАПах. На роботу державність реєстраторів можна поскаржитися. Заяви вже буде розглядати юстиція. Спеціальна комісія може скасувати рішення реєстратора без суду. Єдине, що будуть реєструвати у органах юстиції, це політичні партії, громадські організації та друковані змі. Система юстиції передала всі повноваження у сфері державної реєстрації, місцевим державним адміністраціям і міським радам, а також вже з 1 січня 2016 року функції з державної реєстрації як майна, так і бізнесу, здійснюють державні і приватні нотаріуси. Окрім того, з 1 травня 2016 року громадяни, які хочуть зареєструвати майно або бізнес, можуть безпосередньо звернутись до акредитованих суб'єктів і реалізувати відповідно своє Право в межах Львівської області реєстрацію бізнесу і нерухомості здійснюють районні державні адміністрації та ради міст обласного значення. Крім того, ряд органів місцевого самоврядування на сесіях рад винесли рішення про здійснення реєстрації. В переважній більшості це реєстрація нерухомого майна. І з повним переліком органів місцевого самоврядування, які винесли рішення, ви можете ознайомитись на сайті головного територіального управління юстиції. Вже минулоріч у Львові обговорювали ідею встановлення питних фонтанчиків. Уже й визначили сім локацій, де потенційно виставили водограї. Також оголосили конкурс на зовнішній вигляд фонтану. Чи з'являться вони на вулицях міста цього літа? Знає Ольга Матейчик. За кордоном, питні фонтанчики практично на кожному кроці. Їх встановлюють у людних місцях. У Львові таку ідею подали минулоріч. У попередньому проєкті планували встановити сім питних фонтанчиків. Всі у центральній частині міста. У мерії оголосили конкурс на зовнішній вигляд водограю. Лише один проєктант подав заявку, та і його пропозиція не підійшла. Чиновники пояснюють, питний фонтанчик повинен вписуватися в історичний ареал. Львів'янам ідея подобається, бо ж єдиний варіант втамувати спрагу це купувати воду. Я це бачу в Європі і скажу так, що тут. Це буде класно, підні фонтанчики потрібні, але тим паче літом спека, людині потрібно було Та незважаючи на те, що конкурс не відбувся, міські управлінці хочуть реалізувати проект і придивляються до фонтанів німецького виробництва. Оголошую, що раз конкурсу більше намсувати немає змісту, тому що, що в спільноті дизайнерів, архітекторів не цікава ця тема, ну то ми так би насильно -на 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 не будемо це змушувати. От і зараз ми просто дивимося в бік готових зразків, скажімо. Єдине, що вони переважно фабричні, вони переважно дуже носить сучасний дизайн, який не дуже пасує до, до середмістя Львова. Наразі ж у ратуші не готові сказати, коли з'являться питні фонтанчики, але обіцяють не відкладати ідею у довгу шухляду. Ольга Матича, Анатолій Лопаченко, новини. Спиртному засі львів'яни вимагають заборонити продаж алкоголю у внутрішніх дворах будинків. Для цього навіть назбирали потрібну кількість голосів на сервісі електронних петицій до міської влади. Відтак у місті зібрали спеціальну комісію та заслухали заявників. Обурені львів'яни скаржаться на те, що неодноразово заявляли в поліцію про порушення правопорядку в своєму прибудинковому дворику та продаж спиртного неповнолітнім. В цьому бідакі оскільки з алкоголем. На їхньому подвір'ї, адже любителі високого градусу, щоб далеко не ходити, розпивають напої прямо під вікнами будинків. Проте, за інформацією фахівців, згідно із законодавством, органи місцевого самоврядування не мають повноважень обмежувати продаж алкогольних виробів. Відтак прийняли резолюцію, яку скерують до Верховної Ради президента і Кабміну. Київському вищому професійному училищу Львова виповнили 430 років. В межах відзначення річниці освітньої та друкарської діяльності навчального закладу там відкрили навчально-практичний центр поліграфічного виробництва із використанням найсучаснішого обладнання. Там відбуватимуться практичні заняття для учнів, аби ті краще зрозуміли специфіку майбутньої роботи. Навчально-практичний центр допоможе нам вивчати новітні технології як для учнів, так і для педагогічного складу, так і для населення міста Львова і для всіх бажаючих, хто хоче вивчити сучасні комп'ютерні технології поліграфічного виробництва. Представлено обладнання для кольорового цифрового друку, яке дозволяє персоналізувати друк будь-чого. Тобто, чим воно відрізняється від стандартного овсетного друку, тим, що будь-що можна персоналізувати, робити маленькими тиражами короткими на дуже широкому спектрі матеріалів, і саме головне це дуже оперативно і швидко. Будь-яке видавництво воно обладнує себе цифровими засобами друку для того, щоб бути гнучким. Управльниці кажуть, робота у такому центрі стане хорошою практикою для майбутніх працівників поліграфічної галузі, адже навчить працювати на сучасному обладнанні, яке щоправда, часто вдосконалюється і потребує все нових знань і навичок. Сама система профтехосвіти не може купити собі найсучаснішого обладнання, а готувати кваліфікованих робітників потрібно на найсучаснішому обладнанні все таки дуже доброю допомогою стає бізнес і роботодавці. Наші учні зможуть вести підготовку на найсучаснішому обладнанні і таким чином працевлаштовуватися у поліграфічних фірмах, які також використовують це сучасне обладнання. У Львові стартував другий українсько польський форум, європейська інтеграція та національна ідентичність. На подію завітали як українські, так і польські науковці, політики та студенти. Докладніше далі Христина Марич. Питання української самоідентичності стало для нас особливо актуальним впродовж останніх років. І актуальність його присутня як в межах різних регіонів України, так і поза межами нашої держави. Про це сьогодні активно дискутували у Львові, українські та польські науковці. Українське суспільство має що показати Європі в позитивному сенсі. Насамперед я маю на увазі ці цінності, які ми сьогодні сповідуємо. Вони є європейські. Це ці цінності, заради чого ми вийшли на майдан, які ми сьогодні відстоюємо і без яких ми не усвідомлюємо свого майбутнього. Це є свобода. Це є гідність, це є повага. До культур інших, до нас і інших, до національних меншин форум є спільним проектом Інституту політичних наук Вармінсько-Мазурського університету Польща та інституту гуманітарних і соціальних наук Національного університету Львівська політехніка. цього року у травні виповнюється уже 12-й рік від того часу, як Польща увійшла в Євросоюз. Тому, маючи досвід, ми можемо і хочемо поділитися з ним з Україною, адже вона. І лише розпочинає шлях до євроінтеграції. Одним із ключових питань цьогорічного форуму стало ставлення до національних меншин, адже це за словами учасників форуму своєрідний тест на зрілість держави проживання і держави-походження, свідчення дієвої, а не декларативної внутрішньої і водночас зовнішньої політики. Lewo ma swój absolutno charakter i tradycji. Olsztyński Uniwersytet Warmińsko-Mazurski także ma swoje tradycje, i duże wydkrytycie e, e, i nadzwyczajne zakłady i te konferencje one zbliżają nas do siebie, a w zasadzie służy tych najmłodszych studentów i to jest ważne, żeby Ми з собою спілкувалися. Такі форуми науковці планують проводити щорічно, аби залучити Україну до соціокультурних процесів, що відбуваються на теренах Європейського союзу. Христина Марич, Олесь Уханський, новини. У Львові стартувала вже 20-та конференція української протиепілептичної ліги. На трьохденний захід з'їхалися неврологи та психіатри не лише з усієї України, а й з за кордоном. Туреччини, Польщі, Грузії та Індії усе заради обміну досвідом та налагодження контактів. Кожного року конференцію проводять у іншому місті. У Львові захід відбувається вже вдруге. Медики наголошують, що епілепсію не варто недооцінювати. Ця недуга є в 70 мільйонів людей по всьому світу. Та додають за умови відповідного медикаментозного та оперативного втручання епілептичні напади можна стримати у 70% випадків. Ми розглядаємо епілепсію сьогодні крізь призму часу, що було колись, що є зараз, і що буде через декілька років або майже десятиліть. Тобто, ми дивимося на те, як зміни будуть в лікуванні, в діагностиці, застосування нових ліків. моя доповідь стосується вагітності та епілепсії про те, як потрібно лікувати жінок під час вагітності, аби потім вони народили здорових дітей. Є можливість для багатьох молодих лікарів не їхати далеко то коштує недорого. Да, нема проблем з мовою да, там з перекладачами, перекладачами да, і отримати новітню інформацію в межах України. Вдень і вночі на варті вашого здоров'я. Їх називають сестрами милосердя, помічниками та просто сестричками. Зробити коло укол або ж подати стакан води вони ніколи вам не відмовлять сьогодні. В усьому світі відзначають День медичної сестри, і, хоч і, хоч фактично, свято Всесвітнього дня медичної сестри вже більше сотні років офіційно воно було засноване лише в 90-х. день. Відзначається з моменту об'єднання сестер милосердя з 141 країни в професійну громадську організацію Міжнародну раду медичних сестер. Марія Петрівна працює медичною сестрою вже більше 30 років. Кожного дня жінка о 9 годині ранку вже на роботі і на ногах цілий день. Адже кожному хворому потрібно приділити максимум уваги, розповідає сестра. Тому пігулки, тому крапельницю, там укол. Історію кожного пацієнта знає на пам'ять. Приймаємо заздалегідь зміну про хворих, хто найважчий, в якому скільки, ви як себе хворі почували, згідно температури, все повністю за кожного хворого індивідуально ми проходимо по палатах і збираємо повністю дані. за і хоч робота нелегка, в деякій мірі стресова та потребує не лише медичних навиків, а й психологічних, адже не раз доводилось заспокоювати рідних чи пацієнтів. Марія Петрівна отримує задоволення від своєї праці, бо білий халат мрія дитинства. Мені удаляли мигдалини, і дуже мені сподобалось медсестрички, дитяче таке було відділення хірургічне. І я собі поставила ціль. Не відразу поступила в медчилище, поступала декілька разів. І так, мрія моя збулася. Саме медсестри виконують усі призначення лікаря, та найбільше часу проводять із хворими, лишаючись при цьому ледве помітними, але вкрай значущими. Ми ну, практично весь час спостерігає медсестра. Лікар дає вказівки, якісь виконує їх медсестра. Ну я задоволена. Я їх вітаю і бажаю їм здоров'я. Медсестри часто приходять, дивляться. Ну не треба самому дивитися, чи вже там докапали, чи не докапали. Медсестричка по 10 разів приходить, дивиться. Наразі медичні сестри складають найчисленнішу категорію працівників охорони здоров'я, так як в лікарській практиці велика частка медичних послуг надається виключно сестринським персоналом. Лікарі це є професія дуже відповідальна, але не менш і відповідальна, є і професія медичних сестер в нас в лікарні їх працює близько 300. Ось. І кожна робота є дуже необхідною, ось тому що практично від моменту поступлення пацієнта в стаціонар і до останньої хвилини, коли пацієнт виздоровлює і виписується, цілодобово. Біля ліжка пацієнта знаходиться медсестра. У більшості випадків ми безмежно вдячні лікарям і рідко хто згадує про працю медичної сестри, без допомоги якої медики навряд чи змогли впоратись. Віталій Гамадин, Анатолій Лопаченко. Новини Вони читають долонями, а бачать серцем. У Львові протягом кількох днів діятиме школа вражень. Незрячих та слабозорих долучатимуть до мистецтва. Дорослих чекають також майстер-класи та інтерактивні заняття дітей, арт-терапія охочих. Запрошують у сенсотеку щоостризькому парку. Два в одному це мальований оригінал, а це оригінальна тактильна робота тієї ж картини для слабозорих та незрячих створили об'ємні дерев'яні копії. Обираються переважно за можливістю формування вражень як у зрячих, так і у незрячих людей, оскільки над проектом працює колектив: художник, інженери, дизайнери, тифлопедагоги і реабілітологи. Ми спочатку перевіряємо все дослідно і на собі, і на дітях, які враження вперше. Чергу викликає сама картина, колір, зображення, можливо, якісь силуети. Пані Олеся своєрідний екскурсовод виставки. Жінка розповідає незрячим про картину та разом із ними складає пазли роботи. Їх теж зробили об'ємними. До кожної роботи є аудіокоментар. Це не класична тифлографіка. Тобто, якщо це коло, значить це коло. Якщо тут йдуть фарби нічного лісу, то тут же ж не можна сказати, що ось одне дерево, і ви його можете пощупати. Да? Тут дуже багато є різноманітних е, намальованих частинок, да? і вони з'єднані в е, таку картину, але доторкнутися до неї е, і Доторкнувшись вірніше до неї, кожен щось уявляє своє. На виставку прийшла Катя. Дівчина встигла оглянути усі роботи. Зізнається, що намальоване насправді розпізнати тактильно було нелегко. То космічна машина, то космічний сад ну, такий дуже, ну це треба дуже мати добру фантазію. А сподобалось, ну не знаю, все по-своєму цікаве. Але от дуже така гарна картинка була там, де зображена рибка. Бо це, це просто вдається з відразу зрозуміти, що це таке. Тобто да, це ну як? Якщо космічні щось, це недоступні нашій фантазії. Організатори також підготували майстер-класи, розвиваючи інтерактивні заняття та арт-терапію для дітей із вадами зору. Триватимуть вони у бібліотеці до 14 травня, а виставку можна оглянути до кінця місяця. Ірина Качмарик за Чопой, дало новини. Більше пів тисячі заходів за чотири дні у Львівському палаці мистецтв стартував дитячий форум. Окрім різноманіття книг для дітлахів, підготували забави, майстер-класи та навіть наукові досліди. Більше Ірина Конинець розповість вже о 20.30, А на цю мить у нас все. Події дня сьогоднішнього. Підсумуємо у нашому підсумковому випуску. Тоді і розповімо більше. Новини це те, чим всі ми живемо щодня. Тож більше читайте на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Шукайте натхнення у кожному дні. Вірте в себе і в те, що все обов'язково буде гаразд. Дякую, що з нами. До зустрічі.